Так, доброго дня. Я вам завжди просто казав м, віртуально, дивіться, це магазин е, мілітарі, тобто тут є форми військова тощо, і ось він е, Терен чотири, і є такий один Б. Він просто менший за розміром, тобто десь там в сумочку, в клатч покласти, щоб ви бачили, ну, е, зрівняння, бачите, ось такий, він просто більший. А тому, дівчата, не стісняйтеся, заходьте в такі магазини, купляйте собі, потім тренуйтеся з ними, тому що ви повинні мати контроль в будь-якій чрезвичайній ситуації. Цей магазин в Білій Церкві, е, координати я його скину в посиланні. Кому буде цікаво, ось такий магазинчик, бульвар Олександрійський, сто сорок три, може хтось з Б Ц, може комусь буде прикольно. Тут є центральний риночок з тієї сторони. Ось, так що, кому цікаво, заходьте, це все тут є. Наостанок трошки побубню, дівчата, я розумію, що важко про це навіть думати. Я розумію, що у вас є таке відчуття, такі емоції, що якщо мислити позитивно, афірмації, то це з вами не станеться. Але м- краще перестрахуватися, краще це зробити. Я, наприклад, вже ці балончики змінюю сьомий рік поспіль і ще ні разу не користувався. Моя дружина змінює шостий рік поспіль, і один раз він врятував їй життя. Тому дуже важливо, щоб ви просто вміли їм користуватися та тренувалися, тому що нехай він вам не згодиться. Але дивіться, я шість років ношу, дружину лише раз. Це не притягує, це не працює так. Але це ваша безпека, крайня форма захисту. Особливо зараз, коли у людей неврози, навіть таксист може, ну, на вас напасти. Дівчата, напишіть в коментарях, чи були у вас випадки, коли вас балончик рятував, або ви жалілися, що його не мали.